Чарівного дня, шановні українці. Просили мене <laughs> записати відео про захист. Захист людини, яка виходить з релігії. Аргументуючи чим, що в нас є умовно людина, ну, тобто душа, тіло, дух, давайте щось візьмемо інше, ось такого плану. От. І в людини, перебуваючи в егрегорі, еґрегор її доїть і, відповідно, забирає енергію, забирає 100% і видає 10% якихось дивідендів на захист. Будь-який еґрегор має якусь верхівку свою. Зараз я вам карти підберу для цього, щоб було веселіше, легше пояснювати. Відповідно, забирає енергію і більшість забирає, 10% повертає на захист, тому що будь-який еґрегор, в тому числі релігія, от, це доїння. У нас береться ось раби, ось воїни, раби годують воїнів, воїни годують еліту, еліта йде до якоїсь релігії, наприклад, ну, в християнстві це Бог Яхве. Ось сюди воно все виходить. Це є умовно потік творця, коли енергія йде напряму до людини, ось так. А є егрегоріальний потік, тобто людина вбудовується до... Так, давайте якось ми зараз зробимо. Ось так, щоб вам було зрозуміліше, видніше. Тобто в нас є обман, знову ж таки, глобальний. Глобальний, зараз мені карта Ірія потрібна, я вам все поясню. Тобто є творець, це ви, я, камінчик, голка оця на столі, оце все є творець. Ми всі з вами є творець, тобто є природа, є все одне ціле, клітинки в цьому цілому. Відповідно, є й енергія, яка нас їх зв'язує, має зв'язки між нами, така собі павутинка. Глобальна, велика павутинка. От. А є в нас ті, хто вклинюється між потоком творця і ось. Так зараз будемо робити, буде все вам зрозуміло. Дивіться. Є потік творця. Ірій, умовно. Є душа людини. Ну, душа людини виглядає як кристал. Тобто це як жорсткий диск, от як кристали в жорстких дисках, які накопичують пам'ять. Так само і тут. От.
Іде, проходячи навчання, людина, душа зростає, має бути великодушною. Чому цінуються великі душі? Є термін взагалі такий великодушний, тому що кристал своїм досвідом, наприклад, той, хто не просто ходить на роботу, не їсть м'ясо і не п'є горілку, а працює над собою, той швидко розширяється кристал душі, набирається досвіду, і тоді він рухається по кар'єрі вгору, от, в цьому в потоці ірію базовому. Тобто це прямий коннект з творцем. І він розвивається. От такий кристальчик. Бачите, в принципі, душа, вона нейтральна. З акцентом на високі вібрації. Умовно. Після катаклізмів, після того, що люди лінувалися, не хотіли рости, поз'являлися всякі структури, але зазвичай це відбувається після глобальних перезапусків, коли люди придумують якісь богів. От. Ну, тому що боги, по суті, це якісь є форми енергії, великі вузлові, їх назвали богами. От. Або створюють з нуля якихось богів, ось таких, як цей, наприклад, як Яхве. От. Придумують релігії. Що відбувається релігія? Відповідно, дивіться, до захисту. Коли людина в потоці ось такому, напряму в діалозі з Творцем, вона не боїться смерті, вона чиста гармонійна, їй не потрібно захищатись. Тому вона повністю оцими енергіями Творця окутана. В неї сильний енергококон. От, відповідно, енергетика дуже потужна. Така людина бере енергію напряму і, відповідно, в неї захист відбувається яким чином? Тому що вона сильно енергетично заряджена і все там низьке, напади просто відлітає від такої людини. От, наприклад, я на себе захистів не ставлю. Якщо навіть якийсь сильний там напад можливий, там таке рідко буває, коли якийсь еґрегор там працює, наприклад, хешний, може там в машині колесо пробитися, там, ну, там розірватися, наприклад. Але це буде маленька швидкість, і там просто компенсував де все. Ну, відплата йде для балансу простору. Так от, в нормальному стані у вас просто душа росте, розвивається, ви в цьому потоці, ви на вас напали, ви відкотили. Тобто ви в гармонії, ви не пробачаєте зла, ви, наприклад, того, хто вас напав, ви йому відкотили, тим самим відплатили. Тобто ви на себе не берете ніякий тягар, до вас нічого не прилипаєте. Ви як дзеркало, як ви до вас, так і ви до того ж самого. От, іде постійна взаємодія, гармонія. Відповідно, ви, тримаючи себе в балансі між руйнацією і творінням, це творіння, це руйнація, ви розвиваєте свою душу. Тому що бути якимось там вселюбов'ю чи всеруйнівником, як веретники, наприклад, чи як кацапи все руйнувати, толку не буде. Якщо ви будете сильно там позитивним в високих вібраціях, матеріях, ви себе також зруйнуєте. Знищите просто. Це не розвиток. Вас перекосячить або поведе в інший бік, або поведе в мінусовий, або в плюсовий. І в будь-якому випадку ваш вектор плюс-мінус він відійде або туди, або сюди. І піде жорсткий перекіс. Тому, от, наприклад, в своїй школі я навчаю учнів, в них всі практики побудовані для того, щоб бути в гармонії. І ми це чітко контролюємо. От.
Перекосів немає. І, відповідно, людина, працюючи з стихіями, з сонечком, з місяцем, абсолютно заряджена, енергетично потужна, їй нічого не страшне. І головне, клепка в голові є. Тому що коли вклинюється релігія, от, якийсь еґрегор, він блокує оцей потік. От в цьому місці з'являється от така штука. Бабах і блок. Вона в слабких людей повністю забирає потік оцей до ірія, в сильних людей блокує. Тобто в таких сильних старих душах розвинутіших цей блок частково пробивається, і такі душі усвідомлюють, що вони годують еґрегори, годують якусь нечисть, і вони, наприклад, розхрещуються. От. Відповідно, вони шукають щось збоку, шукають чогось. Тобто їм, наприклад, похрестили дитину, влупили оцей блок на голові. Тобто це із ірієм, із родом зв'язок обрубали. Іде канал на бік. Ось. До речі, оцей канал, він також з'єднаний з творцем, але як проміжний вузол. Тобто ви годуєте, не маєте прямий зв'язок з творцем, а опосередкований. О, це все одно, що в Україні, бачите, є енергоструктура свою, яка належить енергетика українцям, але чомусь, наприклад, через олігархів, через там Ахметовів, інших, у нас чогось є приватні структури, як ДТЕК, наприклад, яким ми чомусь беремо послуги в них і платимо за послуги їх, хоча можемо ганяти все напряму, розумієте? О, так от, що відбувається? Коли вклинюється еґрегор, або людина сама підключається до якогось егрегору, ви бачите, тут гармонії немає, тут пішов перекіс, пішов мінуса. Чому? Тому що в людини забирають, ось бачите, як тут прописано, забирають 100%, ось, забрали на еґрегор, а еґрегор віддає 10%. Але людина має право тоді просити на цих 10% щось зробити. Наприклад, в хрещенні це як в Торі прописано, там багато частин, ви в Второзаконні читайте. Жертвопринешення дітьми зробили, от, там хтось пішов, наприклад, двоє дітей, один загинув на війні, все по контракту виписано, загинув, наприклад, ну чи чоловік. Відповідно, можна тоді попросити для того з цього егрегора, щоб він дав захист іншій дитині чи чоловіку. І це так працюватиме. Егрегора ніколи не буває холяви. Ніколи не буває. Тобто ви, якщо донатите, то вам дають якийсь захист. Ну, тут питання про захист, тому що війна, всі бояться захисту. От, якщо ви не донатите, не ходите там, не несете жертви, не ріжете цих півнів, як в Торі прописано, Біблія – це маркетинговий продукт. Хоча і в церкву попам, ну і там в Торі теж, до речі, прописано, що десятину потрібно давати, от, давати Богу. Оцьому, що тут на верхівці стоїть.
Тобто творця підмінили на божество. Зрозуміли? Ось це підмінили на це обманом. Чому обманом? Тому що свобода волі людини. Батьків не заставляють хрестити дітей. Батьки самі хрестять, бо всі так роблять. А чого всі так роблять, ніхто не розбирається. От я вам пояснюю, щоб ви розібралися, розуміли суть цього. Бачите, стрижка овець. Отут ріжуть горло і стрижуть. Відповідно, оце обман. Має бути ось так. Але коли ставиться блок і відводиться енергопотік в бік, ви віддаєте. От. Тоді людина думає, що їм щось дають, але для того, щоб давали, потрібно стригти себе, дозволяти себе стригти, наприклад, страждати, там, ну, життя дітей, худоби, худобу теж потрібно різати, первенця від кожного, там, кози, барана маєте різати, а як же ж, ну, читайте контракт, умови. Не маркетингові продукти, казочки, тому що ви зрозуміли, щоб зробити ось цей блок поставити, є обман. І це стосується всіх релігій, всіх егрегорів. Навіть і держави, якщо так розібратися, тому що зайвий патріотизм закінчується тим, що йдуть дуже-дуже патріотичні люди, йдуть першими на жертвоприношення. Повинні розуміти. От. Тобто ви зрозуміли, що егрегор дає захист <laughs> за конкретну плату, за жорстоку плату, халяви не буде. І коли людина в енергококоні своєму енергоємкість втрачає, вона егрегору стає нецікаво, тому що він не має що смоктати. Ось. Ну, навіщо йому люди, ну, це кормові люди, які не дають корм. Для чого? Абсолютно ні для чого. От. Тому, <laughs> що відбувається, коли людина виходить з... розхрещується, наприклад. Ну, питання ж про розхрещення. І, в принципі, вихід з будь-якого егрегору. От. Егрегору ви кинули монети, але оскільки кожен егрегор, по суті, релігійні, то всі заводять обманом. Вони обіцяють якісь блага, там, 1000 девственниць, цих сонтливих дівчат після смерті, що будете чпокать там аж поки не зітреться ваш там цей статевий член. От. Що хоч не обіцяєте. Це є обман. Тому навіть виходячи з релігійної, саме з релігії, ми ще повинні зробити ритуал, щоб повернути свої борги, борги свої з почином. О, цей ритуал, наприклад, я своїм учням в школі даю. Вони ще забирають своє. Не просто виходять, а ще й своє забирають. Що відбувається? Людина виходить, в неї поступово розвіюється, знімається оцей блок релігійний. Все, його нема. І поступово люди починають відчувати сонце, хмари, радіти. Це все розвертається. От. При умові, що важких порч кармічних немає. Якщо людина там робила, там, наприклад, жінка десяток абортів, то відповідно вона клеймо вбивці і там порушувала родові правила всього іншого, там, чи хтось там взяв, зґвалтував жінку і втік, і на нього кармічне прокляття лягли, то тут якби розхрещення в такій ролі не грає. Розхрещення грає тоді, коли просто поставили блок і якийсь егрегор там релігійний жере ресурс. Зняли блок, все. Поступово, воно не моментально, воно від 9 днів до, ну, зазвичай там до 2-3 місяців відновлюється цей потік, люди відчувають рід, в них сни сняться, в них життя гармонізується. Знову ж таки, якщо там ну, недолю, наприклад, зняти і прокляття познімати людину, ну, для страховки. Ми беремо чисту людину, яку просто вклинули потік. Батьки, наприклад, похрестили. Принесли в жертву на заклання, на те, щоб зарізали десь на війні. От. Зняли. Бумц, немає. Відповідно, потік цей відновлюється. Відповідно, захист не буде не потрібен взагалі, якщо буде в гармонії йти оцей потік, буде людина в потоці, душа відновиться і ніякого захисту не потрібно буде. От. Відповідно, ви повинні розуміти, що цих відтоків багато є отут, отут. І часто люди обтикані цими відтоками зі всіх сторін на різні егрегори, і з ними потрібно боротися. Оці завжди хочуть заволодіти вашим ресурсом, заволодіти 100%, тобто вами, а вам видати тільки 10. Бачите, як тут я на карті прописав? Забирають 100, віддають 10. От на такий захист нещасний ви можете розраховувати. А коли ви в потоці Творця, в гармонії з природою, тобто ви не серете там, де ви ходите в лісі, ви радієте сонечку, ви радієте природі. Ось. А якщо на вас якийсь нападає, там кацап, наприклад, то вас по праву, ви дивитесь на те, що в природі зроблено, як творцем базові програми написано. Якщо вас нападають, ви вбиваєте для захисту. Це можна зробити? Можна. І ніяких гріхів немає, тому що гріхи – це обмеження. Обмеження, гріхи є тільки в релігіях. Коли людина поза релігіями, гріхів поняття взагалі немає. Немає добра і зла. Ви просто повинні розвиватися, качати свою душу, щоб цей кристал у вас розвивався. Розумієте? Щоб він розвивався, розширювався, щоб ви ставали великодушними. Для цього потрібно творити. Творити руйнування чи створювати якесь будівництво, це вирішувати вже особисто вам, не мені. Можна розвиватися і умовно руйнівником, і творчою людиною. Хто сильно розвивається, у кого велика душа, тому і ресурсу на це багато дають. Більше робите, більше ростете. А як ви будете рости, коли ви годуєте якісь релігії, коли люди там на ногах стоять і попам руки цілують, які брали мощі в руки, тобто шматки трупів тіл, ось, а люди це злизують. Ну, ще й жопу підтирають, наприклад. А їм це цілують. Ну, це я так просто поверхнево кажу, а там <laughs> набагато все складніше і страшніше. От. Чого не піти там, вітрам не дякувати, не бути в гармонії. Просто, то, розумієте, ці самі вітри вас будуть заряджати, вогонь, там, вітер, земля, по праву того, що ви є, вони так само у вас є, як і зовні. От. І коли цей канал відновлюється, ви це все просто Це просто стабілізація, гармонізація буде в просторі. Ось. Все гармонізується і все буде, ніяких захистів не потрібно. Чому мені пробивають, коли людину, наприклад, тіло, хвороба з'являється чи ще щось. Наприклад, вбиваєш свиню, жереш м'ясо, ну, робиш собі пробій, втягуєш мертвечину. Відповідно, випиваєш 100 грам, розширюєш енергококон, влітає туди мертвяк, тому що він подібне притягує подібне. Ось, все ж гармонійно, розумієте? А якщо їсти жити по законам природи, так гармонійно, ну, захист не потрібен, нічого вас не проб'є, не замучує. Ну, бачите, як мій оракул Крука якраз і побудований так, ну, тут немає ніякої нумерації, там числа є, але де вони потрібні. Просто це як теж набір, от я оцей потік творця розбив на всі алгоритми, з яких складається простір. От, отак воно працює. Тому, знову ж таки, захищатися можна захищатися, наприклад, я там ставлю захисти, наприклад, коли я до онкохворого лізу, чи, ну, до чогось конкретно поганого, негативного. Тому що, наприклад, якщо потрібно могилу розкопати, то я можу руками я руками розкопую біля могили землю, тому що мертвий мене не буде атакувати, тому що я до цього мертвого, я йому стільки енергії даю, що він там мене на цвинтарі кричать, що підійди до мене, попрацюй зі мною, тому що я приходжу підзарядити того, хто буде мені роботу робити. Тому що що? Халяви не існує. Ось. Хто думає, що еґрегор буде давати якусь халяву, ні, він забере в 100 разів більше. От. Він забере 100%, собі залишить 90%, вам віддасть 10%. От. Не думайте, що еґрегор вас буде захищати. І захищає тільки того, хто дає оцих 90% більше. А якщо ви ще будете блокувати, лукавити, не робити там, як кажуть, прийшов окупант, зніми штани, дай, віддай все своєму ворогу, щоб він, ну, це зрозуміли, ці богообрані, наприклад, прийдуть, це все потрібно віддавати. А він не віддасиш, тебе еґрегор покарає. От. Якщо ви цього не робите, то й захищати вас ніхто не буде. Ви ж не захищаєте там якусь корову, яка надоїв не даєте на фермі. Ні, ви її відправляєте на доріз, на війну, наприклад, на м'ясокомбінат зарізати. Правильно? Тому що вона не хоче давати ресурс. Так працює еґрегор. От. Еґрегор захищає тільки дійних корів. Хто не доїться, той йде на м'ясо, на забій, як знову ж таки там прописано. Тому виходьте з релігій, і потихеньку оцей потік у вас відновиться, і все у вас буде чарівно. Ось, вибудується оцей канал, і буде вам щастя, радість, задоволення, краса. Ви просто гармонізуєте з природою, ви почнете посміхатися сонечку, розумієте? Банально. Дощику за вікном.
Душа буде такий, як тремор, інколи навіть ще в день перед розхрещенням душа сміється. І захищається тільки злодій, тому що якщо ви нічого не крадете, чого мені захищатися, від кого мені захищатися? Якщо хтось нападе, мене сам простір захистить. Якщо там дуже якийсь еґрегор, ну, були такі випадки, там, ось, ну, можуть щось там бадяжити дуже сильне, там, ну, колесо там пробилось в машині. Ну, це вже такий прям пробій на смерть, коли щось там роблять дуже сильно. Але воно знову ж таки там дальнє, умовно, за 2 метри від мене крайнє колесо. Ну, і це не на швидкості на малій, ну, просто десь негатив мав розрядитися. Це коли там ріжуть якихось там баранів і людей для того, щоб дітей, щоб зробити порчу тим, хто <laughs> виводить людей масово з релігії. Бо чому так роблять? Тому що корм забирається, їжа. А, їжу забирають. Чим же ми будемо живитися? Егрегору потрібен корм, а тут якийсь крук забирає, видирає корм з рота. Ви ж бачите, з якими силами бодаюся реально сильним. Але я все роблю по правилам Творця, і все чарівно. Все чарівно, все прекрасно, і ви так зможете. Суть цього всього відео, що шукають захисту слабкі. Слабкі. Це слабкість людська шукати захисту десь збоку. Ви що, не сильний? Чи ви себе якимось рабом вважаєте, там якогось бога, якимось холопом, якимось гнидником вважаєте себе, якимось алкашом підзаборним, яким енергії немає, якого вчать вас поважати, ближнього, обіцяного, цього, обриганого. Ні, ви повинні цінувати себе. Як це так? Я сильний? Мені не потрібні ніхто там за ці кредити брати. Це ж кредити. У вас приходять банки, і кожен банк агітує взяти кредит. Ну, ви що, не сильні, щоб заробити гроші? Ні. Я встану, я буду, не знаю, там робити щось там, вареники ліпити, продавати, але я сам буду працювати на себе. Я буду сильним, захищеним, міцним. Навіщо мені брати кредит і потім хату віддати і дітей на заклання в кредит? Розумієте? Слабкі шукають захисти, а сильні вже є сильними. Захист не потрібен. Тому не будьте слабким, не шукайте оцих захистів, тим більше халявних, виходьте зі всіх егрегорів і будьте собою. От. Так, звичайно, що потрібно жити в гармонії з простором, не красти. От. Якщо б'ють, давати здачі. От. Розумієте? Цінувати там рід, помини робити, тому що рід вам дозволив сюди матеріалізуватися, алгоритми робити. Так, то це єдиний егрегор, з яким у вас є зв'язок, і то з ним можна обрізатися. От. Але якщо ви заведете дітей, то ви відкриєте новий рід свій. <laughs> Ну, від цього ви сильно далеко нікуди не втечете. Тому якби з родом залишаємо, всі інші егрегори нафіг. Думайте головою, будьте сильними, качайте душу. Алгоритм наш, цей кристал душі ми маємо прокачати максимально, великодушними стати, вирости, стати могутніми і от так сяяти, як оцей опал австралійський. От.
Бажаю вам бути вільними, будьте сильними, не шукати, не навішуватись на себе захисти, тому що всі захисти блокують як хороше, так і погане. А вільна людина, вона відкрита простору. І простір дає те людині кожній, на що вона заслуговує. Слава Україні! Смерть ворогам!